Саме так, 19 листопада на фасаді гімназії номер 84 урочисто відкрили меморіальні дошки пам'яті українським оборонцям, колишнім вихованцям закладу Олександру Яську, Олексію Устюжанцеву, Віталію Скотаренку, мужнім воїнам України, які стали на захист рідних земель від російської навали та до останнього подиху боролися на полі бою за мир та незалежність українців. Капітан Олександр Яськов все життя присвятив військовій справі. По закінченню школи навчався в Харківському військовому університеті. Згодом служив в протиповітряних силах України в Одеській області. Був начальником командного пункту. Початок повномасштабного вторгнення Олександр зустрів під час чергування на пункті протиповітряної оборони. До останньої миті життя вів ворожу ціль. Та, на жаль, в перші години загинув від прямого ракетного удару. Олександр був самовідданим, відважним воїном, який стояв на захисті неба та віддав життя за українців. Саме таким пам'ятатиме героя його знайома Ольга.
Молодий, усміхнений, він дуже розумний. Він мог спілкуватися і зі старими, і з малими. Він за всіми людьми знаходив спільну мову. З ним дуже було цікаво, він такий розумний, він дуже багато читав.
Солдат Олексій Устюжанцев закінчив гімназію у 1998 році. Того ж року вступив до Харківського авіаційного інституту, де навчався на льотному факультеті. Згодом здобув освіту в Українсько-фінському університеті на економічному факультеті. Паралельно працював на Криворізькому металургійному комбінаті. 24 вересня 2022 року добровільно долучився до лав Збройних сил України. Поповнивши ряди 17-ї танкової бригади, нищив ворога на східних напрямках. Був гранатометником. Незважаючи на поранення, які боєць отримав у квітні 2023 року, він підлікувався та продовжив боротися з російською навалою. Свій останній бій Олексій прийняв 11 серпня 2023 року поблизу населеного пункту Іванівська, що на Донеччині. Вдома бійця не дочекались мама, дружина та двоє дітей.
Я Льошу знала з самого маличку, з дитсадочка. Це був дуже чуйний чоловік, чуйна людина, усміхнений, життєрадісний. Він був дуже добрим батьком, гарним чоловіком, сином люблячим. Ну, це для нас дуже така втрата величезна.
Воїн Віталій Скотаренко завжди тепло згадував свій навчальний заклад. У 1993 році вступив до Криворізького коксохімічного технікуму. Після закінчення працював на Криворізькому коксохімічному заводі. З 2002 року ментором колії на Укрзалізниці. У 2015 році був мобілізований для проходження служби в АТО ООС. Служив стрільцем-санітаром. Боровся з ворогом на східних напрямках, де у 2015 році отримав тяжкі уламкові поранення, через які не зміг продовжувати службу в зоні бойових дій. Спочатку повномасштабного вторгнення Віталій допомагав вивозити поранених в Кривому Розі. Та, на жаль, тяжке поранення з 2015-го наздогнало бійця.
1 січня 2024 року серце воїна перестало битися. Відтепер пам'ятні граніти, відкриті на честь Олександра Яська, Олексія Устюжанцева та Віталія Скотаренка, будуть постійним нагадуванням нам та наступним поколінням про відданість та подвиги, які українці ніколи не повинні забувати. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, Перший міський.